У Харкові за час війни рашистами зруйновано близько 5 тисяч будинків. 500 з них не підлягають ремонту. 150 тисяч мешканців залишились без даху над головою. А на відновлення лише за попередніми підрахунками потрібно 9,5 мільярдів доларів. Чи знають про це харків'яни?
Всього та біля близько 800 десь. Беру на увазі частково пошкоджені, та це сотні мільйонів. Це, якщо будемо ждати репарацію, це довго будемо ждати. Спочатку треба перемогти. Я думаю, років за 10, якщо буде донорська допомога, років за 10 все восстановимо.
Ну, больше тысячи это точно.
А як ви думаєте, в яку суму міська влада оцінює ці збитки?
Ну, миллиарды, наверное, потому что такие разрушения серьезные, поэтому там большие суммы будут уходить.
Як ви вважаєте, за час вторгнення скільки будинків у Харкові зруйновано?
Ой, я не можу вам сказати, ну багато. Немало, скажу так.
Знаю дуже багато. Точну цифру не можу сказати, але ну, от я жила до початку війни на зйомній квартирі, і туди теж потрапив снаряд. Знаю ще багато в мене знайомих, які також постраждали від харківських таких атак, які сталися. Але точну цифру не можу сказати, тому що на кожному кроці, де можна от побачити, навіть зараз на відстані витягнутої руки, можна побачити майже через один зруйновану одну будівлю. Я не знаю, скільки треба буде грошей точно на відновлення міста, але дуже багато. Ну, я вважаю, що це десь мільярди, тому що будівлі дуже зруйновані, і у всіх там і бізнес був, і кабінети якісь орендовані, і, можливо, якісь там банки, споруди. Ну, я не можу точно сказати, але вважаю, що дуже багато, тому що Харків дуже, дуже-дуже постраждав.
Догадую, що багато, але ми не місцеві. Ми тут просто на 3 дні приїхали. Але, ну, судячи по тому, що ми бачили, коли гуляли, то, ну, така доволі велика частина.
Як ви думаєте, яка сума потрібна на відновлення?
Дуже важко сказати. Я думаю, це має вичислятися мільйонами, а то й мільярдами доларів.
Ну, точно не знаю, но достаточно много. Особенно на Северной Салтовке, там, где Пятихатки, где прям сильные были столкновения такие, так сказать.
Як ви вважаєте, скільки коштів потрібно на відновлення Харкова?
Но это еще не закончилось. Поэтому трудно сказать, сколько это. Ну, миллиарды.
Доброго дня! Чи знаєте ви, скільки у Харкові зруйновано будинків за час війни?
Дуже багато. У мене лично теж зруйнований.
Ну, скільки, я не можу сказати.
Я знаю, що понад 40 шкіл зруйновано, дуже багато дитячих садків. Я читала статистику, але не пам'ятаю, знаю, що більше 600 ракет, авіаракет керованих, не керованих, було випущено за час повномасштабного вторгнення на Харків.
А чи знаєте ви, скільки потрібно нам для відновлення?
Цього не знаю, але сума дуже, дуже і дуже велика, на жаль.